Із самого ранку біля приміщення Канівської первинки людно і гамірно. Сьогодні тут приймають лікарі з «Охматдиту». До речі, вдруге за останні 3 місяці. Він відбувається в межах проєкту «Скарбничка здоров'я» від МХП.
Ми спеціалізуємося саме на тому, щоб привести профільних лікарів з «Охматдиту», які приїжджають у наші громади і підтримують батьків, дітей, можуть надати повний спектр різних послуг, тобто починаючи від аналізів, завершуючи до профільних консультацій. Тому що надзвичайно важливо надати молоді, дітям можливість повноцінного огляду, для того, щоб на ранніх стадіях зрозуміти, які потенційні можуть бути захворювання, або пересвідчитися, що все в них добре.
Організатори подбали не лише про фізичне здоров'я дітей, а й про їхній психологічний стан. Хоча маленьких пацієнтів багато, та сумувати в черзі не доводиться. Пес Патрон розважає менших і запрошує старших до ігрової кімнати. Він із команди волонтерів-аніматорів співачки Софії Єгорової, яка супроводжує лікарів «Охматдиту» по всій країні.
Вважаю, що дуже важливо, щоб діти зараз танцювали, співали, відволікалися від усього, що відбувається довкола, тому що дитинство має продовжуватися. Тому ми перед приїздом та відвіданням лікарів «Охматдиту», лікарі в курсі, якщо що, ми трошки танцюємо, трошки граємо разом з гонщиком, з аніматором, з щенячого патруля. От, діти відволікаються, діти посміхаються, і це найголовніше.
Розважальна частина разом із солодощами від МХП лише для дітей. У батьків є важливіші справи – реєструються, шукають потрібний кабінет і займають чергу до лікаря. Більшість відвідувачів – пайовики науково-виробничої фірми «Урожай», що входить до групи компанії МХП, родини ВПО та жителі навколишніх сіл. Словом, ті, в кого не так багато можливостей повести дитину в Київ на медичний огляд.
Прийшли на профілактичний огляд. Такого, як нас нічого не турбує, але є певні нюанси, тому що маленька дитина, це перша дитина у мене, хвилюємося. І оскільки, як мені тут уролог пояснив, що є різні лікарі, лікарі молодші, старші, різна є доказова медицина, є медицина Радянського Союзу, тому кожен по-різному лікує. Нам поставили певні діагнози, через які ми дуже хвилювалися, ось. І оскільки «Охматдит» має гарну репутацію, ми прийшли, нам все пояснили дуже швидко, дуже чітко, заспокоїли маму, заспокоїли тата. Добре, тепер йдемо далі.
Сьогодні в Каневі працює 15 лікарів зі столиці, а всього медпрацівників 25. Серед них і вузькі спеціалісти, такі як алергологи та офтальмологи, і терапевти та хірурги, і медики ширшого профілю. Також гості привезли з собою лабораторію, зокрема автоматичний гематологічний аналізатор крові, який видає інформацію одразу за 24 показниками. Це обладнання придбане компанією МХП у співпраці з БФ МХП громаді.
Який би не був фаховий лікар, який би не був спеціаліст, Для любого спеціаліста головне мати при собі діагностику. Тобто це лабораторне дослідження, це кардіограма, це УЗІ. Взагалі, коли ми виїжджаємо з автоматичним гематологічним аналізатором, набираємо тут кров і тут же має гематолог, педіатр, він має такий результат аналізу і зразу може, якщо є якісь зміни, вона інтерпретує і, безусловно, якщо це за потрібне, то назначає тут же і лікування.
Проєкт, спрямований на підтримання здоров'я дітей в країні, яка воює, розпочався торік у травні. За цей час медики зробили 65 виїздів у різні області. Крім Черкаської, відвідали Житомирську, Київську, Чернігівську та Вінницьку. Загалом обстежили більше 9,5 тисяч дітей.
За один день дитина, не виїжджаючи в місто Київ, може пройти огляд багатьох спеціалістів, пройти обстеження і отримати рекомендації. За потребою діти скеровуються на подальше обстеження в нашу консультативну поліклініку і за потребою на госпіталізацію в профільні відділення нашої лікарні. Ми бачимо, що така форма роботи на сьогоднішній день є самою оптимальною і вдалою.
Цього разу на огляд до лікарів зареєструвалося понад 200 відвідувачів. Усіх ретельно оглянули і надали необхідну допомогу. Це наочний приклад ефективної взаємодії між медициною і соціально відповідальним бізнесом. Надалі його планують розширювати. Про це говорили під час офіційної зустрічі лікарів та представників команди МХП.
Такі перформанси будуть масштабовані в межах всієї України, там, де є потужності МХП. Ми бачимо в цьому потребу. От минулий раз 150, зараз вже задекларовано там до 200 дітей. При тому, що це діти не тільки наші пайовики, не тільки ВПО, це всі діти, всі, хто бажаючі, хто записався, ми дали об'яви, всі бажаючі можуть пройти комплексне обстеження своєї дитини. Фахівці із «Охматдиту», досить досвідчені лікарі, тут лікарі, медики, санітари. Тобто це комплексна перевірка. Прийшли, привели дитину, вийшли, розумієте, який є діагноз. Я надію, що сьогодні всі вийдуть з діагнозом здоровий, а батьки вийдуть із щирою посмішкою, розуміючи про те, що вони здорові діти, тобто в нас росте здорова нація.
Здорові діти – здорова нація. Таке розуміння нині мають всі українці, тому кожен з них робить свій внесок у майбутнє країни. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».